Візерункові та мінімалістичні, строкаті та однотонні. Звізди – найдавніші символи українського Різдва. У Полтавському краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського розгорнули їхню виставку. Атмосферу підсилюють світлові ефекти.
В експозиції представлена 61 зірка, вони всі різні, з різних матеріалів. Є зірки, які створювалися в сімейному колі, є зірки, які створювалися під час майстерок, які ми організовували. Кожна з них абсолютно особлива. Це не є мистецькі зірки, тому що їх створювали переважно просто люди. І в цьому, я думаю, що і є їхня цінність, бо вони всі надзвичайно особливі і різні. І нам хотілося, щоб якомога більше людей побачило їхню красу.
Виставка об'єднала зірки, що брали участь у першій в історії Полтави ході звіздарів 28 грудня минулого року. Одні були виготовлені спеціально для ходи, інші – з родинних архівів полтавців. Різдвяні атрибути зроблені з соломи, дерева, мозаїки, тканини і навіть з предметів, пов'язаних з фронтом. Найстаршій зірці більше 30 років.
У нас представлена зірка 1995 року, із якою ходила ватага Володимира Данилейка, видатного культуролога і діяча культури, власне, у Полтаві. Це була дуже велика акція в 1995 році на Різдво 7 січня. Він зібрав багатьох залюблених в традиційну культуру людей в Полтаві і провів ходу до Різдва із колядками, із заспівами різними і, власне, із зірками.
Відвідати експозицію можна щодня до 25 січня включно.